А у нас іде процес приготування тортика. Бісквіт шоколадний, крем, сливки, сметана і, короче, загустителі всякі там.
Сливки, сметана.
І тепер то все тут комочками поламати, вимазувати і вилажувати у тарілочку. Тарілочку замотали пленочкою. Ну, я так розумію, що в итоге треба буде накрити оцим тортиком зверху і перевернути. Ну, як перевернемо, я тоді вже покажу, що вийшло. Я так думаю, що буде доволі смачне.
Я тоже.
<laughs> Должно бути смачне.
Скільки мучений, я думаю, буде отлично.
Да, трошки не загусала сливки. Видно, сливки совсем, совсем не сливки, а всяка ерунда там намішана.
Не з первой свежести.
Молоком там і не пахне, бо не збилися вообще. Вода водою. Короче, і сметана, і загуститель.
Или просто вони дуже процентів мало.
Те може, мало жирності.
Да.
А це ананасики. Ананасики консервіровані. Ну, так, слоями. Слой того, слой сяго. І буде, я думаю, буде добре. Мені щось так кажеться.
Мені теж.
І будемо завтра кушать. Настоїться. І будемо кушать. Ще шашличок маринується. Вообще смакота. Маринується ж вже?
Да. Там стоїть.
Там стоїть. Сейчас покажу, де стоїть. Ось стоїть шашличок із бройлера. Бройлер був у нас морожений, в холодильнику ціляком був заморожений. Як вирощували бройлерів, і які це за бройлери, чим ми їх годували, то все відео є на каналі. Можете зайти, подивитися. Намазюкали.
Здоровий.
А, кришка не накривається тепер.
Угу. Надо трошки.
Так, треба обрезать. Откалибровать надо кришку, бо не закривається. Оп, а то діти поїдять. <laughs> Їм зараз у хату занести. І вони ті всі ошкурки поїдять. І це ось що пооставалося. Все пойдет в ход. Так, кришечка закривається.
Тепер він так буде стоять, поки ото весь крем. Крем отой весь загусне. Потім його перевернуть і буде тортик. Ну, це буде вже завтра. Бо це коли це він застине. В общем, должен бути хороший, я так думаю. Так, все добренько, всім миру і приємного апетиту. Пока-пока, до нових зустрічей.